Усім привіт! Сьогодні разом зі мною готуємо меренгове печиво, те саме печиво з тріщинками за дуже простим рецептом. Починаємо швиденько готувати. У миску вибиваю одне яйце, даю цукор, ванільний цукор, дрібку солі і усе гарненько перемішуємо вінчиком. Цукор, як бачите, не повинен повністю розчинитись. Ще нам знадобиться соняшникова олія без запаху та звична проста холодна питна вода. Отож, до печива входять найпростіші інгредієнти, але печиво дуже смачне. Обов'язково спробуйте приготувати, не пошкодуйте. Просію какао для того, щоб воно не комкувалось. Какао обирайте, звичайно, найтемніше, тоді печиво буде мати дуже гарний вигляд. Тепер потрохи провіюю борошно і до нього додаю 1 чайну ложку з гіркою порошку до печива чи розпушувачу. Тісто замішую спочатку ложкою, потім руками. Таке тісто дуже легко вимішувати. Ще нам знадобиться 20 грамів цукрової пудри і 1 чайна ложка рослинної олії. Ось таке м'яке та шоколадне тісто у нас повинно вийти. Один раз змащую руки рослинною олією і починаю формувати наше печиво. Щипаю тісто, формую кульки. Кульку обвалюю у цукровій пудрі і злегка натискаю. Боки і верх нашого печива повинні бути добре посипані цукровою пудрою. Низ печива можна залишити зовсім без пудри або лише злегка притрусити. Таким чином формую усе печиво. Такої кількості інгредієнтів виходить 30 штук найсмачнішого меренгового печива з тріщинами. Ще хочу відкрити вам таємницю, яку мало хто говорить на відео. Не старайтеся довго тримати в духовці печиво, пересушувати його, адже тріщини, коли його пересушити, зменшуються. Пудра починає розтоплюватись і печиво стане зверху мокрим. Тому в духовці довго не тримайте печиво. Найкраще на готовність печиво перевірити за допомогою зубочистки. Якщо ж вона суха, тоді печиво готове.
Моє печиво уже випікається в духовці. Ось такі воно повинно мати тріщинки і повинно бути сухим. Перша порція найсмачнішого печива готова. Як ви бачите, перевіряю на готовність за допомогою зубочистки. В кінці відео та в описі під відео ви знайдете рецепт. Печиво виходить дуже смачне, зі смаком шоколаду, ароматне, на вигляд дуже красиве. Всередині воно м'яке та ніжне, а зверху хрумке. Ось такий вигляд має печиво всередині. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного, радуйте себе та своїх рідних таким смачним печивом. Якщо ж вам сподобалось моє відео, пальчик вверх, коментуйте, пишіть свої відгуки, готуйте на здоров'я. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, па-па-па-па, до нових зустрічей!